Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: письмо букви знак м'якшення окремо та у поєднанні з іншими літерами. Написання буквосполучень слів. Відкрийте у прописах сторінку вісім. Давайте поглянемо на малюнки. На першому малюнку зображена рись, на другому – сіль. Давайте поглянемо на звукову схему до слова сіль. Це односкладове слово. Ми бачимо, що у цьому слові чотири букви, а у звуковій схемі лише три звуки. Це тому, що м'який знак не позначає ніякого звуку. Він пом'якшує попередній звук. С м'який, бо стоїть перед І. Голосний І та м'який Л. Давайте складемо звукову схему до слова рись. У цьому слові чотири букви Р, И, С, знак м'якшення. Складаємо звукову схему. Перший звук Р. Твердий приголосний. У звуковій схемі позначається однією короткою горизонтальною рискою. Другий звук И. И. Його ми можемо протягнути, проспівати. Це голосний звук у звуковій схемі позначається кружечком. Наступний звук С. М'який приголосний. У звуковій схемі позначається двома паралельними горизонтальними рисками. І остання буква знак м'якшення, вона не позначає ніякого звуку. Рись. Чотири букви, три звуки. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати букву м'який знак. М'який знак – це один елемент. Коротка пряма похила лінія із заокругленням внизу праворуч, яке переходить в овал. Починаємо писати на верхній рядковій лінії. Пишемо коротку пряму похилу лінію із заокругленням внизу праворуч і трохи нижче середини рядочка округлюємо в овал. Для з'єднання з іншими буквами не дописуємо овал, робимо вузлик і ведемо лінію з'єднання.
Давайте з вами напишемо знак м'якшення пальчиком у повітрі під такт раз і два і. Починаємо раз і два і. Давайте ще раз. Раз і два і. Молодці! Тепер хочу, щоб ви звернули увагу. Не пишіть м'який знак ось так. Це неправильно. Погляньте на першу і останню букву. Так писати правильно. А тепер напишемо з вами третій рядочок у прописах. Знак м'якшення. Спочатку обведіть пунктирні букви, далі продовжіть писати самостійно. Коли напишете третій рядочок, поверніться і напишіть другий рядочок. А коли напишете і його, на першому коротенькому рядочку теж є місце. Допишіть і там м'який знак. Рухаємося знизу до верху. Зупиніть відео, доки будете писати. На наступному рядочку пишемо буквосполучення, маленька буква Л та знак м'якшення, верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Л, другий елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно м'який знак. Та слово сіль. Усе це слово ми пишемо, не відриваючи ручку. Всі букви поєднуються безвідривно. І в кінці ставимо крапочку над буквою І. Поставте відео на паузу та напишіть. На наступному рядочку напишіть буквосполучення маленька буква Н, знак м'якшення, теж верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Пишемо маленьку букву Н, третій елемент ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно м'який знак. Слово півень, пі, ве, н. Та слово олень. О, ле, н.
Зупиніть відео і напишіть. Щоб рученята відпочили від письма, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Вітер дує, задуває, в лісі деревця гойдає. Зима холодна наступає і шубку зайченя міняє. Чути гомін дітвори, їдуть саночки з гори. Щоб ялинку прикрашати, треба кульки гарні взяти. Гірлянди яскраві усюди горять, всіма кольорами вони мерехтять. Щоб сніговика робити, треба кульки нам зліпити. Від крижини до крижини перевальцем йдуть пінгвіни. Молодці! На наступному рядочку напишіть знак м'якшення із лінією з'єднання. Далі буквосполучення знак м'якшення та маленька буква В. Верхнє з'єднання, безвідривне поєднання букв. Лінію з'єднання знака м'якшення ведемо до верхньої рядкової лінії і звідси безвідривно пишемо маленьку букву В. І слово мальва, у якому є це з'єднання букв. Ма, Л, Ва. Зупиніть відео, доки будете писати. Прочитаємо слово на наступному рядочку. Великдень. Великдень. Це назва свята. Пишемо з великої літери. В, Лик, Д, Н.
Поставте відео на паузу та напишіть рядочок слова. Великдень – одне з найбільших християнських свят. До нього готуються заздалегідь, печуть пасхи, роблять крашенки і писанки. Потім їх освячують у храмах. Прочитаємо наступне слово. Дідусь. Дідусь. Пишемо з маленької літери. Ді. Дусь. Зупиніть відео, доки будете писати. На останньому рядочку напишіть слово Львів. Це назва українського міста, тому пишемо з великої літери. Велику букву Л та знак м'якшення теж поєднуємо безвідривно верхнє з'єднання. Все слово пишемо безвідривно. Поставте відео на паузу та напишіть. Львів – мальовниче місто Західної України. Адміністративний центр Львівської області. Покладіть у скриню знання, які ви отримали на сьогоднішньому уроці. Зупиніть відео. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.